Добрий день! Сьогодні покажу найпростіший рецепт, як виготовити бальзам для губ. І ви здогадалися, із какао-масла і екстра вірджин оливкової олії, тобто нерафінованої. Це буде 1 до 1. Одна ложечка чайна розтопленого какао-масла і одна чайна ложечка цієї олійки. Ну, приступимо. Для початку нам треба нагріти воду, тобто знайти миски більшу і меншу, яку можна поставити ось так на водяну баню. Тоді це какао-масло помістити ось у цю меншу тарілочку, миску. І чекати, поки воно розтопиться. Можна його подрібнити або натерти на терку, так буде швидше. Погляньте, на водяній бані розтопився наш стік з какао-масла повністю перетворився на олійку. Це потрібно нам для того, щоб виміряти пропорцію, адже пропорція олії, оливкової олії нерафінованої і какао-масла становить 1 до 1. Можна це зробити таким шляхом. Зважити на вагах або ложкою. Одна ложка какао-масла, одна ложка оливкової олії. Така пропорція. Так, спробуємо піти таким шляхом. Беремо ось такий стаканчик, невеличкий корочок, і ставимо, важимо його. Так, обнуляємо, обережно беремо какао-масло, наливаємо в стаканчик. У нас рівно 11 грам. Будемо додавати олійку. Тобто 11 додати 11 має бути 22, ну і трошки більше. Так, ми додали олії, що було 22 грами, трошки більше, якраз те, що нам треба. Тепер можна заливати в стік. А ще є деякі нюанси. Беремо, ставимо парову баню, будемо розплавляти для кольору чорний шоколад. Цього можна не робити, але за бажанням можна зробити щось цікавеньке. Погляньте, для чого нам потрібна була ще водяна баня. Ми взяли шоколад чорний, бажано 90%. Ну, у мене на даний момент такого не було, у мене було трошки менше відсотків. Розтоплюємо їх на водяній бані і будемо забарвлювати наш бальзамчик для губ. Ще розкажу вам деякі лайфхаки, можна забарвити ось такою губною помадою, те, якою ви вже, можливо, не користуєтеся.
Ось, відрізаєте шматочок, додаєте барвів, більше буде яскравіше, менше додаєте, буде менш яскрава, рожева, і буде такий тонований бальзам для губ. На даний момент я пообіцяла своїм хлопцям зробити їм чоловічий бальзам для губ, адже дітки теж зимою обвітрюють губ і їм потрібен захист. А це супернатуральний захист із какао-масла, із оливки, який зволожує, заживляє ранки і живить нашу шкіру. Погляньте, ми розмішали шоколад із нашими олійками до однорідності. Ось. І зараз будемо переливати в стік або в інше для вас дуже зручне пакування. Погляньте, яке для мене пакування сьогодні є. Можна взяти колишній стік із губної помади або бальзаму, обов'язково вичистити те, що всередині, закрити дирочкою пергаментним кружечком, щоб не проливалося, опустити вниз, ось так вниз, щоб було повністю заповнене, і потім заливати. Можна використовувати ось такі місткості, ви здогадалися. Так, це із кіндер-сюрприза. Воно буде дуже зручно, коли захолоне наш бальзамчик, закривати, брати сумочку з собою на роботу, десь в подорожі, будь-куди вам буде зручно. Ось таке пакуваннячко, це вже для кремів для рук, тут дуже багато поміститься нас бальзаму. І ось таке оригінальне екопакування, кому як зручно. Так що будемо наливати. Беремо наш розплавлений бальзамчик і спробуємо його залити в наш стік. Супер шоколадний. Ось так. Можна трошки більше додати. І саме головне, що він безпечний, його можна просто навіть злизати, бо тут всі натуральні інгредієнти. Какао-масло, по-перше, по-друге, шоколад, ну це вже як доповнюючий інгредієнт, як забарвлення. І, звісно, запах. Ну і як не обійтися без оливкового масла. Всі їстивні інгредієнти, так що якщо навіть і злижемо з губ, нічого страшного не станеться. Але це, перш за все, буде захист і зволоження. До цієї шоколадної маси, що не залишилась, я добавлю ще олійки, я не всю використала. Спробуємо дати інше забарвлення. Знову ставимо на водяну баню, будемо додавати червоний колір. Ну що ж, беремо олійку Додаємо. Так, добре. Тепер беремо нашу губну помаду. Можна купити нову, може та, що вдома в використанні вже була не потрібна. Я вже нею користувалася. Тобто вона була в мене нова, дуже яскрава. Трішки відрізала шматочок і вже робила бальзамчики для губ. Вийшло доволі непогано, дуже симпатично. Зараз покажу, як це буде виглядати. Беремо шматочок і розчиняємо у цій олійці. Ось, розчиняється, зараз побачимо, що з цього вийде. Погляньте, як добре розчинилася у какао-маслі і в оліях помада. Ось таке забарвлення набуло. Зараз будемо виливати в стік. Ось ми закінчили варити наші бальзами для губ. Подивіться, які гарненькі. Це червоним відтінком, це шоколадним, це їстивне. Це не таке їстивне, але дуже-дуже гарного кольору. І головне, натуральні і дуже живильні бальзамчики для губ. Готуємо, адже скоро зима.